Вистріл!
Бойове злагодження провели військовослужбовці Краматорського прикордонного загону. 10 днів бійці тренувалися у Покровському районі в умовах, максимально наближених до бойових. Програма навчань передбачала облаштування замаскованого опорного пункту. Зробити це необхідно було так, щоб не тільки дати гідну відсіч умовному супротивнику, але й почуватись якомога комфортніше.
Легким кувырком она вся просто приподнимается, я выпадаю в окоп. Часть маскировки падает сверху на меня, и то есть я уже готов к системе обороны, к ведению боя. Боекомплект находится недалеко, в основном на ночь он укладывается вместе с бронежилетом, опять же под эту сторону. Из окопа вытягиваем все это, одеваемся лежа. Неудобно, но надежно.
Кожен день нове бойове завдання – знайти ворога, піти в атаку або оборонятися, знищити противника та евакуювати поранених. Прикордонники вдосконалювали свої навички з володіння вже знайомою зброєю та освоювали нові види озброєння.
Проводиться бойове злагодження протитанкової артилерійської прикордонної застави, тактичні прийоми по одиночній вогневій підготовки за допомогою стрілкової зброї, також групової зброї СПГ, АГС, протитанкові керовані ракетні комплекси, кидання ручних осколочних гранат.
Бронетехніку для навчань надали військові Збройних сил України. Кожен день підведення підсумків щодо дій бійців.
На мою думку, навчання дуже вдалі, тому що фахівці навчаються зазвичай окремо, самого злагодження дій різних видів озброєння ніколи не проводилось. Дія оцінюю на відмінно. Оператори связь на відмінно, ціль уражена, прикриття теж відпрацювало на оцінку відмінно.
Дякую командуванню, що дали постріляти, що дали потренуватися, бо по-другому не можна, бо без учення не можна. Треба вчитися, вчитися і ще раз вчитися.
Після ураження цілей – марш на місце розташування табору, а там обід.
Сьогодні у нас на обід для хлопців ми приготували український борщ на перше. Треба, кстати, його помішати, щоб він... От такий от у нас борщик. Та у нас готується гречана каша. Така ось теж. З тушонкою армійською. У нас готується чай. Ось тут.
Тут же привести зброю у належний вигляд, трошки відпочити, обговорити з побратимами свої дії. А після навчань на бойове чергування виконувати свій військовий обов'язок. Павло Палагута, Антон Перепелиця. До тебе.